Вітання всім! Приїхав сьогодні на огляд Ford C-Max дві тисячі дванадцятого року. Дизель. Хтось ще дзвонить, перебиває. Дизельний один і шість, вісімдесят п'ять кіловат. Бачу, тут шпаркаса була <laughs> ще недавно. Ніде немає вивіски, але вон, бачу, він цей стоїть. Шефа поки що немає, продавця. Да, це скоріш за все він. Замовник огляду в Україні. Хоче цю машину для розмитнення в Україну взяти. Ну, я завжди першим, п-, перша моя задача — це подивитись по кузову, тому що після огляду по кузову нерідко так буває, що вже їх дивитись не хочуть далі. Давайте почнемо. Наскільки він рівний, чи кривий, чи шпакльований. З різних проекцій подивимося ззаді, потім спереді. Так, ну не знаю, заднє крило, напевно, що було роблене, хоча воно сильно блистить на сонці, але дивіться, отут іржа є, засильно воно поліроване, таке не то, що поліроване, да, воно роблене. Зараз я вже обдивлюсь, обдивлюсь до кінця. І так, по недоліках. Іржа. Е, структура фарби тут інша на крилі. Так. Лімонка, хотів сказати, там інша. Трохи так вскользь виглядає, що воно ніби крашене. Не ніби, точно на дев'яносто дев'ять відсотків. Так, спереді незначно, незначно камінцями побито. Бампер весь в отаких, е, до ґрунтовки білих цяточках, особливо знизу.
Злегка матові е, стекла на фарах. Ну, це не скло, це ж пластик. Злегка матові. Ну, так, оббито трошечки. Лобове скло без сколів. Але над склом є от в цьому місці камушком оббито. Капот ніби весь рівний. Йдемо на праву сторону. Отут трошечки фарба збита. Не знаю, з якої причини. Не видно, щоб воно було тут фарбовано. На цій фарі скло не матове вже, тільки на, на лівій. Тут ніби нічого не красилося. Отут теж та сама історія. Фарба відкололася, трошечки злущилася. Ну, це від бампера. Він її злущив, має в русі воно весь час тут дотикається в цьому місці. Так. Ні, рівно тут вона, скоріш за все, не мальована. І підемо до задньої кришки. Тут також була злущена два пункти оцих фарба. І закрашена фарбою, щоб не було видно. Кришка багажника не видно, щоб була крашена, перефарбована. Дах. Дах градом не пошкоджений. Диски. Цей не пошкоджений. Резина. Резина відсотків вісімдесят, може й дев'яносто.
Так, диск оцей пошкрябаний мінімально від парковки в одному місці. Давайте товщиноміром все ж, бо це крило мені не подобається. Воно роблене, крашене. Я так думаю. Майже впевнений в цьому. двісті сорок, невеличкий шар. А є шістсот вісімдесят шість, сімсот вісімдесят чотири, дев'ятсот тридцять шість. От того воно і поржавіло, що воно там роблено. дев'ятсот шістдесят, ну, міліметр шпакльовки. шістсот сімдесят. От в цьому місці була вм'ятина. двісті тридцять, а далі шар фарби просто і все. Тут вже просто шар лаку. На дверці нічого немає. На дверях водія теж нічого немає. Тут теж нічого. Капот сто дев'яносто три, сто тридцять вісім. Ні, це я неправильно, сто дев'яносто три не було. Трошечки в сторону поставиш товщиномір, і вже він не ті показники показує. Мені, до речі, зі Львова передали товщиномір, який конкретно все вже міряє, навіть шпаклю металізовану, і то бачить. Ну, хоча саме найкраще це, коли ви знаєте про покраску автомобіля, пробували самі коли-небудь шпаклювати, красити, тоді ви, вас ніколи ніхто не обмане ніякими шпаклями, тому що я от навіть до цього автомобіля підійшов і побачив, що там крило красилося. Хоча воно там насправді для людини необізнаної нічого не видно. Ну, хіба ржавчинку. Ко-, сліди корозії. Ну все, нічого більше. Нічого більше не красилося.
Перефарбовувалось заднє ліве крило. Що я можу показати, поки нема хазяїна? Давайте будемо далі дивитися. Диски гальмівні. Можна сказати, вони що нові, не використовувались. Немає бережка взагалі. Спереді тепер йдемо. Спереді мінімальний бережок є. Мінімальний. Ну, як, десь пів міліметра. Так. Що тут ще можна побачити? Ну, ззовні машина врешті нормальна. Всі е, фонарі цілі, немає нічого не поколото. Ага, значок цей Ford покажу ще. Часто буває, це їх болячка, вони такі. Не новий. <laughs> Корозія теж залізла, алюміній під корозією взявся. Паркувальних вмятин немає, подряпини мінімальні, такі, що заполіровуються. Модний дуже хазяїн на цій стоянці назначив мені на одинадцяту годину термін. Я думав, тут проїду фірму, у нього така величезна, що він, а він просто <laughs> вдома сидить і хто проїде за машиною, то він назначає, коли проїдеш. Була ж паркаса, ще навіть вивісок немає. Гляньте, там місця взагалі для автомобілів, ну не видно тут. Як він туди їх попаркував, не знаю. Отакі модні бувають продавці. Не сидить навіть на своїй стоянці. Власну фірму має, але задню п'яту точку не хоче відірвати навіть проїхати на роботу. Нема тут навіть що показати цікавого. Я зазвичай показую інші автомобілі, екскурсію провожу по стоянках. Зазвичай немає часу навіть то показувати відео. От проїжджаєш, знімати не можна, багато хто забороняє. От.
Ну що, буду, напевно, я закінчувати даний стрім, телефонувати цьому хазяїну, продавцю. Будемо випробовувати машину в ходу. Послухаємо двигун, коробку, підключу лаунч, комп підключу, просканую систему. Ну, от. Ну, це, в принципі, на відео ніколи не роблю. До речі, не завжди дозволяють сканувати систему. Кажуть, хочеш комп'ютерну перевірку, жодних проблем немає, але давай їдемо до офіціалів, зробиш термін, заплатиш. Ну, а термін зроблять на післязавтра, ну, тобто це нереально. А чому так? Тому що є спеці, які приїжджають, хочуть просканувати, просять, да, систему. І коли підключаються до системи, заносять таку помилку, що, наприклад, після вмикання протитуманних фар машина починає троїти. Ну, наприклад, різні моменти бувають. Є такі спецпомилки. І тоді наступного разу хтось там інший приїжджає до машини, включає ті фари і починає душити з ціною. Ну, бо ж машина троїть, ще й таку неісправність. Е, якщо навіть це майстерня, то знайти далеко-далеко непросто, тому що це така в практиці не буває помилка. Ну, так що не завжди вдається компом перевірити, та й взагалі ті перевірки комп'ютером це більш понти, тому що комп'ютер дуже багато не бачить різних проблем автомобіля. І саме головне, не бачить тих найдорожчих проблем, які можна побачити перевіркою фізичною, не комп'ютерною. Ну там, скажімо, тріщина десь в блоці. Комп'ютер це ніколи не покаже. Чи там коробка жужить, доходить, шум видає. Це ж комп'ютером ви не провірите. От, так що комп'ютери комп'ютерами, для лохів комп'ютери. А машину перевіряти фізично треба. Перш за все. До речі, по розмитненню. По розмитненню е, вже пробували розмитнювати від вартості реальної. Ну, тобто, якщо ви придбали машину з всіми належними документами, Придбали не від частника, а придбали з фірми, і у вас є все для підтвердження вартості, всі документи, то можна розмитнити машину не від тих вартостей, які вам пропонує митниця, які понаганяли під час безкоштовного розмитнення, а від реальної закупівельної вартості, від фактичної вартості. Розмитнити реально. Тому не слухайте брокерів, коли вони вам кажуть, постав правильну ціну. Просіть, щоб поставили вам правильну ціну. Ну, <laughs> а в Німеччині ніхто ж там вам не поставить ціну нижчу, ніж закупівельна. І починається, роблять ліві купчі. Там роздруковують з інтернету бланк і роблять ліву купчу. А потім виявляється такий собі капкан при розмитненні. Зараз багато не, не гонять машин вже, як раніше. А всі ж привикли до грошей, і митники, і брокери. І раніше те, що мали на десяти людях, хочуть тепер мати на одному. Загнали його в капкан з купчою, а потім кажуть, чувак, це ж в нас тут перевірка зараз якраз. Така, такий збіг поганий. От. І побачили, що купча не, не оригінальна і е, вплоть до конфіскації автомобіля, ну, велика проблема. І там співають суми вже не сто доларів, там, а сімсот доларів, тисячу. На дорожчих машинах там три тисячі <laughs> можуть заспівати, там, на тисячу, на дві сторгуєтесь. Не шуткуйте з цим. Оригінальні документи, нема проблем, десять відсотків там коштує від вартості та машина. Вас просять занизити, занизити на тисячу купчу. Ну, але ж головне це акциз в вартості мита. Акциз, ну і П Д В. Так що не грайтесь з тим. Оригінальні документи, і потім будете спати спокійно. А то є ж випадки, що людина вже на машині півроку катається, давно розмитнена, а потім проблеми починаються і доплати, і кримінальні справи, якщо ця сума перевищує певну суму недоплати, мається на увазі по митних платежах. Ну все, замовляйте огляди, кому потрібно. Даний автомобіль Ford C-Max, до речі, людина сама зарезервувала, я навіть не резервував його, мене просто попросили зробити огляд. Ну от, зараз зачекаю продавця, буду робити його далі, той огляд, перевірю все. Я думаю, що Машину він цю візьме. Скоріш за все, якщо тут більш нічого не виявиться поганого. На все добре. До наступних відео. Слава Україні і смерть виродкам, гидотним москалям.